29 серпня 2016 року резонансний злочин, який мав місце в Львівській області. Ви знаєте, що зранку один із бізнесменів, який мешкає в тій області, пересувався за своєю охороною на трьох автомобілях. Пам'ятаєте про те, що був взрив, перший автомобіль був підірваний, було три трупи, і один автомобіль був обстріляний з кулемета із двох автоматів. Третій автомобіль, в якому знаходився якраз наш майбутній потерпілий, як вони вважали злочинці, все-таки з міста події виїхав. Що хочу наголосити, ця група була нанята і нами вчора був затриманий сам замовник цього злочину. Це саме головне. Чому це є резонанс? Ця група спланувала свій злочин за 2 місяці до того, як його скоїти. Що вони почали? Сам замовник зустрівся з організатором. Спитав, чи можеш ти скоїти такий злочин, чи можеш ти ліквідувати таку людину. Вони домовились про суму 2 мільйони 600 тисяч гривень. Організатор взяв з собою ще трьох людей, розподілив між ними ролі. За 2 місяці до того, як там ложився по цій трасі асфальт, вони заложили фугас. Від нього протягнули вже в трубі під землею дроти. Вже готували засіку, вони навіть засідку готували в двох місцях. Як ви бачите на цих слайдах, ви бачите там даже місця маркування, де яка фугасна чи друга міна заложена. Вони виставились, у них в першій автомобілі, ми вже знаємо, з тих, що погибли хлопці, вони наняли одного з охоронців. Він сповіщував їм про те, що і коли буде пересуватися даний бізнесмен. Вийшовши перший раз на злочин, вони не змогли його скоїти тільки по тій причині, що бізнесмен не прилетів з тої держави, він запізнився на декілька днів, вони його перенесли. Коли взнали все-таки, що він буде їхати 29-го зранку, вони виставились. Розподілили ролі між собою так. Організатор працював з кулеметом. У нього, от ви бачите, якраз РПГ-26, це якраз біля нього і лежав. Він повинен був другий автомобіль з РПГ підірвати. І ще два злочинці, які були затримані нашими співробітниками, вони вели якраз з автоматів вогонь по автомобілям. Ось ви бачите на слайді, якраз, поверніть, будь ласка, назад, це якраз затримання замовника вчора в Києві. Вечором ми затримали замовника і зараз він направлений до Львова для проведення слідчих дій. Всі і організатор, і всі три члени групи цієї організованої злочинної групи, і сам замовник затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Это один из четырех задержанных, гражданин Российской Федерации.
Такой вот экзотичный молодой человек, который прибыл и здесь последние 2 года занимается вот такой вольной деятельностью.
Ця людина проходила службу в російській армії, і після цього вона зразу після армії була завербована і працювала якраз в фашистських організаціях, які, ми розуміємо, створюють якраз в Росії. Потім в 2014 році, коли почались у нас події, він був засланий на нашу територію. Ми провели більше 80 експертиз. У нас допитано біля 100 свідків, що якраз і дало нам змогу вийти на цю банду. І у нас вже проведені більше 10 обшуків по їх помешканням. От, наприклад, ви бачите зараз слайди про те, що це якраз та зброя, яку вказали злочинці, яку ми вилучили в одному із гаражів під Львовом. Там ви бачите кулемет, з якого були постріли, ну і багато другої зброї. Зараз проводяться по ним експертизи, гільзи і набої у нас вилучені, тому я думаю, що швидко ми доведемо то, що з цієї зброї був скоєний злочин. Те саме ви бачите гранати і міни, які були теж саме підготовлені. Також ми пізніше, вже як досліджували ту територію, ми вияснили про те, що вони не тільки одне місце зробили для місця злочину, а ще й через 3 кілометри вони також заложили ще два фугаси, і вони просто вибирали місце, з якого краще буде зчинити злочин. Ми їх вже ліквідували, і у нас так само вони проходять по справі. Сьогодні в замовника ночі були обшуки, це в його гаражі. Ви бачите, там є підробні документи, там є зброя, і ви бачите, там також є номера з автомобілів. Ви бачите також пластит. Я хотів би дуже подякувати своєму колективу. У нас була створена спільна група з 10 якраз 7 оперативників і 3 представників Генеральної прокуратури. Я дуже дякую всім. Це є резонанс, і ми не допустимо про те, що будуть такі злочини творитись у нас на державі.
Технически очень сложное дело к раскрытию, поэтому так как оно расписано было и разложено между оперативниками львовскими центрального аппарата, между прокурорскими работниками львовскими и центрального аппарата, для того, чтобы не было утечки информации, чтобы мы могли очень эффективно действовать, как это произошло вчера, когда мы шаг за шагом реализовывали свои намерения, показало, как вообще можно и нужно и должно работать в этой ситуации. Очень важно, что мы фиксируем, да, криминальные разборки между бандами, которые пытаются, игнорируя наш порядок, установить свою диктатуру права. Очень важно, чтобы мы пресекали и быстро разбирались с такими ситуациями.